Вітаю вас, малята! Ви впізнали мене? Хто я? Так, я Даша мандрівниця, а ще я рятівниця і дослідниця. І сьогодні ми знову будемо з вами досліджувати природу. А про що та про кого ми поговоримо, ви дізнаєтеся у віршику Лесі Українки «Мамо, йде вже зима». Давайте ми його послухаємо.
Мамо, іде вже зима, Леся Українка. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? В мами спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прийде весна.
Отже, малята, скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться у віршику? Так, про зиму. Настала сувора зима. А які зміни відбулися у природі? Як підготувалися до зими тварини? Білка, ведмідь, їжачок. Так, малята, ведмідь та їжачок заснули, білочка, вона назбирала собі осінню запаси їжі, зайчик поміняв шубку. А що зробили перелітні птахи? Так, вони відлетіли у теплі краї, в вирій. Але, малята, не всі пташки відлетіли. Є такі, які залишаються з нами зимувати. Їх ми називаємо зимуючі птахи. І саме про них ми сьогодні з вами поговоримо. Отже, слухайте загадку і відгадайте першу пташку. Маленький, сіренький, по двору стрибає, крихітки збирає, на ганок злетів, цвірінькнув жив-жив. Хто це?
Так, це горобець. Малята, а як ми його називаємо ласкаво? Горобчик. А який він? Горобець маленька, дуже жвава пташка з товстеньким тулубом, короткими крильцями. Дзьоб у нього тонкий, твердий і гострий. Ніжки маленькі, але міцні. Отже, малята, дуже, дуже важко такій маленькій пташці взимку. Дуже холодно, голодно. Послухайте віршик про це. Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки. Холодно, джив-джив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток. Я вам зацвірінькаю на увесь садок. Малята, під час сильних морозів горобці гріються, притиснувшись одне до одного. Але обов'язково в цій зграї є вартовий. Зверніть увагу на цього горобчика. Він дуже пильно придивляється, а чи нема там небезпеки, а раптом кицька прибіжить. А де ж живуть горобці? Під стріхами будинків, у покинутих гніздах, в розщелинах старих будівель. А де горобець знаходить поживу взимку? Отже, малята, у дворах та у годівничках. Слухайте наступну загадку. Стрекотуха білобока, звуть її усі. Сорока. А яка ж сорока? Сорока велика пташка, голова, груди, крила та хвіст сороки чорні, а черевце та боки білі, тому її так і називають сорока білобока. Хвіст у сороки довгий, походжає сорока, піднявши вгору хвостик, а коли літає, розпушує його віялом. А ще сорок називають злодійками. А чому? Хто знає? Тому що сороки можуть поцупити блискучі речі і віднести їх, і сховати у своєму гнізді. Навіть мультик був про таку сороку-модницю. А де ж сорока звиває гніздо? На деревах або в густих чагарниках. Гніздо сороки кулястої форми. Пам'ятаєте, ми з вами вчили об'ємну геометричну фігуру куля.
яка схожа на м'ячик. Ось таке гнездечко вона робить. Голос сороки нагадує тріск. Тому кажуть, що сорока скрекоче, сорока скрекотуха. Ця пташка приносить велику користь, вона нищить шкідливих комах. А тепер наступна загадка. Цікава пташка у нас проживає, животик жовтенький ця пташка має, за море у теплі краї не літає, а з нами зимує і для нас співає. Хто це? Синичка. Це дуже гарна пташка. А давайте і її ми опишемо. Дивіться, на голівці в неї чорна шапочка, щічки біленькі, на грудях та животику чорна смужечка, мов краватка. Спинка у синички жовта-зелена. Черевце, животик жовтий, а крильця та хвостик сірі. А де ж селяться синички? У дуплах дерев та синичниках. А чим же корисна синичка? Малята, вона теж знищує шкідливих комах. Отже, їй теж дуже важко взимку, тому що комашки вже поховалися, багато снігу, і вона не може знайти собі їжу. Послухайте віршик. Синиці голодом намлілись. Така зима, така зима, оце б у вирій полетіли, так батьківщини там нема. Ось така смілива, витривала маленька пташка. Але коли дуже холодно, синичка перебирається до людей. А чому, як ви вважаєте? Так, люди підгодовують її. Ось така синичка. А що ж вона любить їсти, малята? А любить вона їсти насіннячко, а ще несолоне сало. Ось така синичка, гарна пташка. А тепер наступна загадка. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки Снігурі. Правильно, малята. А ще цих пташок називають жарогрудими. А чому?
Подивіться, які в неї грудка і животик. Якого кольору? Червоного. Тому так і називають. Голівка, крильця та хвостик чорні, а спинка? Так, сіра. А як ви думаєте, чому снігурів так назвали? Снігурі? Так, від слова сніг. Снігурі навіть люблять купатися в снігу, пірнають в нього. Малята, а що ж любить їсти снігур? А їсть він різні насіння, а також ягоди горобини та калини. Наступна загадка, слухаємо. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Хто це? Це дятел, малята. А чим корисний дятел? Він теж, малята, нищить шкідливих комах, які живуть під корою дерева і руйнують його. А що ж допомагає дятлові спритно дістати з-під кори жука-короїда? Так, малято, в нього дуже гострий, сильний та міцний дзьоб і довгий липкий язик. Тому дятла називають санітаром лісу або лікарем. Дятел – це єдиний птах, який може вилікувати хворе дерево. Подивіться, який він гарний. Давайте ми про нього розкажемо. Дивіться, на голівці в нього чорна шапочка, а позаду червона плямка. Щічки, груди, животик білі, а крильця, спинка та хвостик, можна сказати, смугасті, тому що вони і чорні, і білі. Ось така гарна пташка. Наступна загадка. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Ну, ви вже здогадалися, що це ворона. А давайте ми про неї розкажемо. Яка вона? Отже, голівка, груди, крила та хвостик. Якого кольору? Так, чорні, а животик та спинка сіра. Тому і кажуть, що вона сіру жилетку вдягла.
А як ще називають ворону? Правильно, гава. Вдень ворони летять ближче до людей, щоб з'їсти щось смачненьке, а вночі перелітають до гаю, парку чи лісу і ночують на деревах. Ось такі гарні пташки, які зимують з нами. А тепер давайте трішки відпочинемо і порухаємося. У нас буде зимова руханка.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі, там на порозі сів? Це ж Миколай прийшов, хутчі ж до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят, ніс подарунки поспішав устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють угорі, і не страшний мороз, веселій дітворі. Хай віє сніговій, виходь під сніг мерщій. Ми зліпим бабу снігову і стрінем новий рік. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Ось така гарна зимова святкова руханка. Молодці, малята! А ми продовжуємо. І зараз ми з вами пограємо. Гра називається «Що це за птах?». Ану, відгадайте, який птах скрикоче? Так, сорока. А яка пташка цвірінькає?
Горобчик. Яка птаха каркає? Молодці, ворона. А хто має чорну краватку? Так, це синичка. А якого птаха називають лісовим лікарем? Правильно, це дятел. А який птах любить купатися в снігу? Молодці, це снігур. Отже, малята, а давайте ми порівняємо пташок. Ворона птах великий, а горобчик маленький. У синички дзьоб короткий, а у дятла довгий. У снігура який животик, якого кольору? Червоного, а в синички? Так, жовтого. Синичка цвірінькає тихо, а сорока? Так, голосно скрикоче. Молодці, малята. Отже, малята, запам'ятайте, пташки дуже корисні. І їм треба допомагати взимку, бо їм дуже-дуже важко. А тепер, малята, ми з вами ще пограємо. Називається гра «Зимуючі та перелітні птахи». Отже, малята, нам треба розділити перелітних та зимуючих птахів. Так, що це за пташка, малята? Це дика качка. Як ви вважаєте, це зимуюча пташка чи перелітна? Так, малята, перелітна пташка. А це хто? Голуб. І ви вже знаєте, що це зимуюча пташка. Ви її дуже часто бачите. А це що за пташка? Ластівка. Яка вона? Перелітна чи зимуюча? Так, перелітна, малята. А це хто? Ви, мабуть, вже впізнали маленьку сміливу пташечку. Так, це синичка. І це яка пташка? Зимуюча, правильно. А це, малята, лебідь. Яка красива, гарна птаха. Як ви вважаєте, вона зимуюча чи перелітна?
Так, перелітна. А це ви впізнали? Це ворона або гава. І це теж вибачте, зимуюча пташка. А це хто такий маленький? Так, горобчик. І він перелітний чи зимуючий? Так, малята, зимуючий. А це хто? А це, малята, шпак. І ця пташка теж перелітна. А це хто? Це лелека. Яка це пташка, зимуюча чи перелітна? Перелітна. А це хто такий гарнесенький? Так, снігур. І ви вже здогадалися, що це зимуюча пташка. Які ви молодці, ви впоралися. Отже, малята, Даринка хоче вас запитати, а про що ми сьогодні і про кого розповідали? Яка пора року у нас сьогодні була? Так, зима, правильно. А про кого ми сьогодні стільки всього цікавого дізналися? Так, про пташків. Про яких пташків? Про зимуючих. А назвіть, яких зимуючих птахів ви запам'ятали? Молодці, малята, ви впоралися. А скажіть, будь ласка, а що треба робити для пташок, які з нами зимують взимку? Так, їм треба допомагати. А як можна їм допомагати? Так, малята, підгодовувати, треба робити годівнички і носити їм їжу. Молодці, малята, я впевнена, що ви завжди будете допомагати пташкам. Ну що, до побачення, до зустрічі!